Покажу я вам ще й савойської капусточки. Отак от вона виглядає гарненько. Отак зберігається так само з покривними. Чотенько. Температура зберігання і вологість така сама, як і у білоголової капусти. В принципі, отаке сусідство типу для різних видів капуст це не є найкращий варіант. Ось, але при великих об'ємах білоголової капусти і невеликому об'ємі савойської, то савойська нормально сусідиться біля голової, біля білої ось, капусточки, тому таке має місце бути. Об'ємчик він не дуже великий, да, там от по краях, але стан її доволі гарний, мені подобається. Вона, в принципі, хоч і в салати використовується доволі жорстковата, але знаєте що, мені трошечки вона нагадала капусту кале. Ось. Кому ще так здалося, пишіть в коментарях.